Добрий день, шановні садоводи. Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Вибачаюсь, трошки <laughs> відсутній був на роботі, як говорять. Діло в тому, що я прихворів, накопилось багато питань, і я хочу сьогодні, щоб ми по-бистрому по ним пробіглися, тому трошки відео може бути більш довге, але будемо коротко і без води, як говориться, відповідати на ваші питання. І так, пішли по всім питанням. Дивіться, <clears throat> підскажіть, запитання, підскажіть, як боротися з ржавчиною на можжевельниках, ялівцях, профілактика, лікування. Ну, дивіться, по профілактично ржавчину повинні держати препарати групи триазолів. Ну, ми вже говорили про них. Це, <clears throat> наприклад, ютака, та ж ютака. Зараз появився препарат «Джерело», він повинен і держати ржавчину. Препарат Парацельс і препарат Скор. Тобто я показав вам цю групу, практично вони повинні як профілактики працювати, але при таких погодних умовах, коли дуже сильні перепади, холода і дощі, ніякі препарати профілактично не працюють. Тому, коли появилася ржавчина, методи боротьби. Механічно, максимально, ржавчина на можжевельниках – це такі прямо нарости, як пиріжки, такі червоні, червоно-сірі, жовті, коричневі такі коси. Ви їх просто знімаєте, беріть мідь. Ну, наприклад, от в мене зараз Артемікс переді мною. Берете мідь, додаєте препарат Мультимастер, прилипач, і гарно прижигаєте ці участки, щоб ржавчина не появилась. І потім знову ж заводите ті препарати, які я показував, на основі групи триазолів. Потім проводите лікування через три-чотири дні. Спочатку міддю стоп-ефект, а потім лікування. Це по ржавчині. Далі. Добрий день. Про бор. Розкажіть про бор, пише жіночка. Дивіться, ну про бор можна сказати тільки одне. Для чого потрібен бор? В основному це транспортний агент, це наш логіст, це перевізник, скажімо так. Він, він максимально участвує в процесах розвитку рослини, особливо в запиленні, коли йде цвітіння, бутонізація. Тобто він бистрий переносчик поживних речовин і фітогормонів до точок росту. Тому, ну, наприклад, дуже тяжко, коли нестача бору і рослина погано запилюється. Наприклад, бор не літає, він не береться з воздуху, він в основному береться кореневою системою, або ви йому даєте при, ну, ну, додатково його. Тому бор треба вносити по листу. І бор – це не борна кислота, бо він там в такій формі, що він може бути бор той, хрен, вибачте, який там бор. Бор повинен бути вже хілатований, або бор повинен бути в жидкому вигляді, як добрива, щоб він зразу був суттєво двигався, він повинен бути носієм, він повинен брати поживні речовини, фітогормони і доставляти до точок росту. Оце вам розкажу про бор, чому він так потрібен. Тобто ви зрозуміли, як з цим боротися. От, наприклад, краплі життя, там бор дуже подвижний, суттєвий, до нього зразу доєднані фітогормони, і там вже комплекс, там зразу бор бере ці фітогормони і доносить їх до точок росту, і це має результат. Дуже цікавить питання використання в садку попелу, як його, яка його користь і як застосовувати в садівництві. Дивіться, <clears throat> ну є попіл, є попіл, а є оці, ну якби Углі пережо, ну, те, що ми після обжигу осталося, вугілля таке кам'яне чи перепалене. Скажімо так, це як, ну, це, да, це істочник кальцію і калію в попілі там, ну, і це ще й з другої сторони препарат, який має дуже високий P H. Це кальцій, кальцій і калій, це попіл. Яка його користь? Ну, як по мені, ну, зараз дуже багато добрив з кальцієм і калієм, то йому користі ноль. Чому ноль? Тому що от в мене навіть знайомі дають фотографії, копають на півштика лопатою, а там лежить і попіл, і той пиріжок, він не засвоюється рослинами. Перше, ми не знаємо, який, що ми там наобжигали. Траву обжигаємо бумагу, це один склад. Дерева другий. І ми не маємо точного, ну, я б його не застосовував. Чесно говорячи, потрібно просто чітко бачити, що ми даємо рослині, тому користь, ну, ну, буває, що й хуже. Коли ви копаєте, там два роки лежить той попіл, то ж зрозуміло, що там биток, там поживних речовин ви з нього не візьмете, він ще й коксує там кореневу зону, ну кому це потрібно? Тому, як по мені, користі дуже, дуже мало, ну, це, це не користь. Чим обробляти сад після граду? Чим обробляти сад після граду, так же, як і після засухи і після обмороження? Це по-любому антистресова ситуація. Сад в стресі, антистресанти на основі амінокислот, ми вже говорили, це терасорб, це терасорб, це мегафол, це препарати, де є амінокислоти, ізабіон і нановіти, група нановіти, вона теж має зняття стрес. До них додавайте добрива, швидше листова пластина восстановиться. Чи можна сігнум змішувати з Магнікур Сенсейшен, різні фунгіциди від різних виробників змішувати? І ще одне спостереження. Чому сігнум пошкодив листя деяких сортів слив? Ну, дивіться, сігнум, <clears throat> чи можна змішувати? У мене моя <laughs> працівниця теж дивилася деякі питання і говорить: слухай, тут в мене одне тільки питання виникає, а навіщо? Навіщо ці всі питання? Навіщо ви це все робите? Тобто сігнум самодостатній двохкомпонентний препарат. І коли ви не працюєте, ви працюєте по проблемі, наприклад, по монілії, моніліозу. Якщо ви хочете Магнікур Сенсейшен додати, ну я скажу чесно, він його да, він його тільки підсилить, але це вже треба робити тільки в момент прояви. Ну, дивіться, можна це робити, якщо ви бачите, що почалась курчавість, а в сігнума цього немає, то ви хочете примінити і монілію, і курчавість. Добавляєте тоді Магнікур Сенсейшен і якби посилюєте ще дію на курчавість. Ну, є смисл. Різні фунгіциди можна змішувати від різних виробників. Питань нема, це не я там профіл, ну, говорю тільки, що від одної кухні, від одного виробника. Це було б чудово, щоб Сингента з Сінгентою змішувалась, Байер з Байером і так далі. Але коли ви рахуєте, що потрібно підсилити дію фунгіцида ще в якусь сторону, але не застосовуйте фунгіциди однобоким. Наприклад, Сігнум і Хорус, да, вони там йдуть тільки на, якби на монілію, на перші захворювання. Можна от Сігнум і Магнікур Сенсейшн, додатковий буде ефект, зрозуміло. І не застосовуйте фунгіциди різних виробників між собою, не змішуйте це контактне. Понятно, що з міддю і сіркою змішувати я б не рекомендував.
<clears throat> От, Сігнум пошкодив листя деяких сортів сливи. Скоріше всього, або то був не сігнум на процентів дев'яносто, бо я вам говорив, що сігнум продається тільки в кілограмовій фасовці, тому попереджував, мог бути фуфламіцин. Або є резист, ну, в сливи, от, дивіться, наприклад, в квадріса там діюча речовина, азоксистробін, є дія на деякі види яблуні, він їх просто палить. Можливо, вже і сігнум є, вивели види слив, на які сігнум так подіяв, якщо він був оригінальний. Але, скоріше всього, то був не сігнум. Е, йдемо далі. Чи можна Profi Кальцій змішувати з фунгіцидами і інсектицидами? Я вже вам говорив, якщо ми рішаємо проблему монокомпонентів кальцію, я б їх нічим не змішував. Я би вирішив проблему недостатка кальцію, а потім працював би інсектицидами, фунгіцидами. Не робіть ці великі суміші з такими монокомпонентами, як кальцій, там, магній, желізо, бор, мідь. Не робіть. Даєте їм те, що потрібно монокомпонентам, то кальцій проблему вирішили, недостатку кальцію, а потім працюємо вже пестицидами. Після обробки мідним щитом висохла хвоя на кипарисі за два дні. Ну, в мене такого не було в практиці. Мідний щит по своїм діючим речовинам не може щось робити такого тяжкого для рослин. Або, скоріше всього, там з рослиною вже були проблеми, і вона ось-ось повинна була показати це всихання, а мідний щит спровокував і швидше це показав. Ну, тут треба розбиратися, чесно говорячи, не знаю. Можливо, вода була. Вода теж, вода буває, провокує такі речі. Ну, можливо, десь голочки кипарисовика вже були вражені, а ви ще додали мідь контактна. І знову ж питання, а навіщо ви обробляли мідним щитом кипарисовик? Це, це питання. Навіщо? Далі, чи можна поєднати медян екстра і жидку сірку? Ні, я вже говорив, працюйте однобоко. Медян рішає проблеми бактеріозу, а сірка жидка, вона більше рішає проблеми підкислення, йде навіть підживлення, можливо, якусь фунгіцидну дію. Ви розумієте, от, наприклад, препарат Тіовіт Джет, у нього, наприклад, щоб він працював і то побічною дією від кліща, його треба давати вісімдесят-сто грам. І сірка жидка, вона, ну сірку жидку, я не знаю, де ви її берете, вона в основному я її бачив суху, ну жидка сірка, ну є в добривах, для того, щоб підкислити там ес о два, це її розводиш і виходить якби склад, ну, тобто я б, я б не змішував би, і навіщо, знов питання, що ви рішаєте жидкою сіркою разом з медяном? Медян рішає одне, сірка рішає друге, не змішуйте. Далі, що порекомендуєте із гумінових препаратів, хто з вітчизняних виробників заслуговує на довіру? Я їх з собою не взяв, в Рівно є нормальний виробник Steam Organic, називається, рівненські добрива. Steam Organic, можете шукати їх, там склад добрий і хлопці слідкують за якістю. Ну, більше з вітчизняними виробниками мало, немає в нас сировини, тому в основному гумінові препарати – це препарати не вітчизняні, ті якісні, які потрібні, вони не вітчизняного, а світові виробники це роблять. Що порадити і коли обробляти від клястероспоріозу? Ну, клястероспоріоз Ви і так обробляєте першу, другу обробку, профілактуєте, але з появою перших признаків, він же, ви знаєте, він появляється спочатку такі некрози точечки, потім йде дирчатість. Дивіться, це знов група триазолів. Але я би порадив все-таки <clears throat> пробувати акуратно знову працювати. Тільки появилися, прижигаємо Артемікс і даємо ад'ювант, бажано мультимастер, це стоп-ефект по клястероспоріозу. Проходить чотири-п'ять днів, і я вам показую всі препарати. Дивіться, Сингента по клястероспоріозу дає Міравіс, вона пише чітко Міравіс клястероспоріоз і дає Хорус. От, мабуть, поєднання оцих Міравіса і Хоруса, і то Міравіс вона дає в такій дозі лошаді невеликі. От поєднання цих препаратів могло б спрацювати по клястероспоріозу. Лікування клястероспоріозу, можливо, джерело, можливо, скор, можливо, парацельс. І не забуваємо про ютаку, там теж є група триазолів. Це лікування після того, як ми міддю під, під, ну так, підпрацювали, а потім йдемо лікування. Обов'язково давайте туди амінокислоти для бистрого зняття стресу і відростання листової пластини. Підживлення не забуваємо. Все, оце максимально по питанням. Думаю, пробігся, думаю, що вам було цікаво. Ставте вподобайки, <clears throat> робіть закази на аналіт-агро крапка ком крапка юа. Я буду старатися вже частіше виходити. Вже вроді виздоровів, я в строю. Дякую за увагу, до побачення.